Впевнені в цьому? Тобто не надання, з ваших слів, не надання медичної допомоги громадянину України не містить складу злочину.
Це, да, це. Ні. Ще раз. Будь ласка, будь ласка, не, по-перше, не кричіть, будь ласка, по-друге, не перекручуйте.
Так я розумію?
Я ще раз, я вам кажу, повторю ще раз.
Про що ви говорите зараз? Ще раз давайте.
Ваше звернення не містить достатніх даних про вчинення злочину, в зв'язку з чим воно не було внесено до ЄРДР, а направлено до вищестоящої організації, до Міністерства охорони здоров'я.
Так. Так, добре. Добре. Яких фактів вам не вистачає для внесення відомостей? Розкажіть мені.
Дивіться, ще раз.
Яких фактів про злочин вам не вистачає? Ви мені тільки що сказали, що в моєму зверненні не вистачає відомостей про злочин.
Не вистачає.
Яких саме вам не вистачає? Повідомте мені.
Ну, я ж не знаю,
Що ви?
дивіться, ви виклали своє звернення.
Ну.
Ну, звідки я знаю обстановку, яка була? Відповідно до вашого.
Так мені поясніть, мені з правової точки зору, що вам не вистачає для того, щоб внести відомості.
Ще раз, ще раз. Я ж, дивіться, для отримання юридичної консультації у нас є
Якої консультації? Я прийшов до вас відповідно вашого листа з усіма фактами, які не, що вам не вистачає, я приніс всі документальні факти, що вам не вистачає, я можу додати вам.
відповідно до ще раз,
Що вам не вистачає? Скажіть, я вам добавлю. Які виписки, що вам не вистачає?
дивіться, а що ви хочете додати, якщо ваше звернення направлено до Міністерства охорони здоров'я?
Та Міністерство охорони здоров'я не займається злочинами, ви що, не розумієте чи ні?
Я розумію.
Ну.
Ще раз пояснюю, ваше звернення розглянуто в порядку закону про звернення громадян. І воно направлено до міністерства.
То чому злочин у вас кваліфікується як порядок звернення громадян і переадресовується до Міністерства охорони здоров'я? Можете мені пояснити?
Я вам тільки що пояснив тричі.
Тепер з ваших пояснень я вас питаю, що вам не вистачає для внесення відомостей? Яких фактів?
Я
Ну, яких фактів? Що вам відео, показати відео, показати документи, що вам показати, щоб вам вистачило?
ж не знаю, як так.
Що вам показати? В мене все є.
Ну, покажіть, що у вас є.
Ну скажіть, що...
Ну, звідки я знаю, що у вас є?